Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І ми збираємо на системи РЕБ для підрозділу Національної гвардії України. РЕБи – це саме ті глушилки, які гасять ворожі дрони-вбивці і бережуть життя українським військовим. Шановні, навіть не треба пояснювати, наскільки це важливо. Реквізити в описі до цього відео. Ви знаєте, що робити. Долучайтеся, будь ласка. У нас сьогодні спеціальний ефір. Тисячу днів повномасштабного опору російському вторгненню. Це те, чим ми відповіли на російський план, який звучав так: «Київ за три дня». Але не забуваємо, що війна Росії проти України триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Так, це війна різної інтенсивності, але загалом вона триває вже довше, аніж вдвічі довше, аніж Друга світова війна. При цьому Україна тримається, а Росія долучила до війни ще одну ядерну країну, це Північну, Північну Корею, тому що путіноїди своїми силами подолати Україну не можуть. Ну от фізично не можуть вони цього зробити, так само, як і без іранських дронів, між іншим. І світ тепер спостерігає таку, таке дивовижне явище. Україна, яка свого часу роззброїлась і була роззброєна, в тому числі і зовнішніми зусиллями, одноосібно, але з військовою і фінансовою допомогою країн-партнерів веде оборонну війну, що дуже важливо. Це оборонна війна проти двох автократичних ядерних диктатур, які мають підтримку, ну, в різних формах, а ще однієї ядерної держави – Китайської Народної Республіки. Ось така ситуація на сьогодні. Я нічого не наплутав? Та ні, все точно. На зв'язку з нами Роман Безсмертний, політик, надзвичайний і повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, пане Дмитре.
Отже, ми з вами говоримо про ці тисячу днів, наскільки а, ми змінили світ, наскільки цей світ змінився, яким він став. Маркери змін у ставленні світу до війни Росії проти України. Ми почнімо а, з вами з дуже важливої реакції наших партнерів на ескалацію Кремля. Це затягування у війну а, Північ, Північної Кореї. Ну, я маю на увазі, звісно, дозвіл бити по цілям а, в Курській області далекобійними ракетами, зокрема ракетами «Атакамс». Рішення це має обмеження. На вашу думку, це такий фінальний акорд діючої адміністрації Джозефа Байдена у цьому питанні?
Пане Дмитре, він і остаточно не визначений через те, що він є проміжний, і це очевидно. І очевидно, що це рішення, воно погоджувалося, в тому числі не тільки вісімнадцятого жовтня, де збиралися президент Сполучених Штатів Америки, президент Франції, прем'єр-міністр Великобританії і канцлер Німеччини, а воно погоджувалося в тому числі в розмові щойно обраного президента Сполучених Штатів Америки і того, який завершує свою каденцію, тобто Трампа і е, Байдена. Чи можна сказати про те, що можна очікувати ще якихось рішень у цій царині до завершення каденції Байдена? Це буде залежати від того, наскільки він буде знаходити спільну мову з наступною адміністрацією. Бо я переконаний в тому, що без подібних речей рішення б не було в принципі. І а, воно лише технологічно обговорювалося під час візиту державного секретаря Блінкена до Брюсселя, десь спілкування було з генеральним секретарем, і з лідерами, міністрами закордонних справ, окремими міністрами країн НАТО. Тому в цьому відношенні все буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація. А от стосовно о, тези щодо обмеження, я би посперечався, бо о, насправді, якщо подивитися на ситуацію, то йде така інформаційна гра. В зв'язку із тим, що це той, той випадок, який не потребує офіційного документу, бо немає документу, яким би накладалися обмеження, але нема документу, яким і дозволи є. І, скажімо, не нам з вами розповідати про те, що Атакамс використовувався впродовж останнього року і не один раз. Відтак це означає, що, скоріше за все, ми маємо справу із фактом певного а, інформаційного випуску, який так само тисне на ворога. І не випадкова відповідь. Зверніть увагу, більше місяця плюгавий фюрер тримав в розробці, до доробці концепцію ядерного стримування. Нарешті він підписав указ, оприлюднив. І це те ж саме, точнісінько така інформаційна гра, бо якщо вчитатися в тих пунктів, то слово там «союзник» замінено Білоруссю і так далі. Насправді там ніяких змін цей документ не зазнав. Тому ми маємо в чергове справу із а, серйозними інформаційними пострілами, але вже важливо, що динаміка руху, в тому числі в інформаційному плані, вона йде в допомогу Україні. І от якщо взяти, а, я би все-таки брав оці одинадцять років, то від тези про громадянську війну в Україні, а тепер уже атакамси будуть стріляти по території Російської Федерації. А, ну, в іншій ситуації я би сказав, що Студенти з Європи, Сполучених Штатів Америки потроху оволодівають азами безпеки і континентальної, і глобальної. Інша справа, що вони дещо відстають у розумінні того, а хто такий цей плюгавий фюрер. Вони його не можуть е, стратифікувати, структурувати, зрозуміти, що е, проти України ж не три держави ядерних, а Іран же теж вже. А що ж там тоді Ізраїль розбомбив? Ж, напевне, всі знають про те, що Ізраїль розбомбив один із заводів, який готував до випуску ядерну зброю. Таким чином, унікальна ситуація, коли чотири ядерні держави воюють проти ядерної, без'ядерної держави, а півтора десятка, скільки це виходить там? Ну, більше шістдесяти так, держав, як нам казали в Рамштайні, допомагають без'ядерній державі і е, крапельним зрошенням дають їй можливості утримуватися в певному режимі захисту.
Допомагають в крапельному режимі. Пане Романе, я вас правильно зрозумів щодо дозволу бити по цілях на території Росії, зокрема в Курській області, так? А це було спільне рішення, і діюча адміністрація консультувалася з Дональдом Трампом. Хоча ми чули його реакцію достатньо емоційну, як і достатньо емоційну реакцію сина Дональда Трампа. Та? Тобто це рішення, на вашу думку, було узгоджено?
Я переконаний в тому, що цього рішення не було, якби не питання не було погоджено між Байденом і Трампом. Я вам поясню чому. Бо тут заднього ходу немає. Розумієте, це той випадок, коли ричаг не працює в іншу сторону. Задньої швидкості.
А чому? Можна, можна ж як дозволити, так і заборонити, чи ні?
А як заборонити? Як ввести зараз обмеження? А вийти і сказати, я проти того, щоб українці захищалися? Браво! Браво, Трамп! Браво, Байден! Тільки це все рівно, що повіситися публічно або стрибнути у прірву. Тому що згадайте ситуацію, коли починали говорити про введення. Ми, ви дайте нам, ми не будемо їх атакувати, ми будемо застосовувати на території України. Чи забулися вже всі це? Це було, я нагадаю. Це було. І тоді без будь-яких рішень погодилися добре. Хоча розумні люди вже тоді сказали, ви при добрій пам'яті, ви називаєте цілі, погоджуйте ці цілі, законні військові цілі і атакуйте їх. Яка різниця, де вони знаходяться і в яких межах, близько чи далеко? А, пане Дмитре, зараз не відбувається жодного брифінгу у Пентагоні, щоб декілька журналістів не піднімалися і не казали, панове з Пентагону, у вас глузд є? Ви можете українцям сказати, що оце законні цілі, ви їх можете атакувати, а оце не можна атакувати, тому що це суперечить міжнародному праву, праву війни і праву на війни. Що ви влаштували? І я коли вчергове це читаю чи Дивлюся, як журналісти американські тренують генералів з Пентагону в їхній недалекості в розумінні ситуації. Я аплодую, але е, стан же справ не змінюється. Хоча насправді е, праві, бо при чому тут відстань, коли мова йде про цілі, цілі військові, які випускають ракети, які випускають керовані бомби, літаки і так далі. Чому їх не збивають? Ну, процитую ще Бореля, який сказав, що на біса збивати стрілу, коли треба прибрати лучника, який з лука стріляє. Чи Анна Лена Бербок, який каже, ми що тут з ума всі зійшли, чекаємо, поки перелетить через російсько-український кордон ракета, щоб тоді її збивати. Так вона ж зрозуміло, куди летить, чого ж її не збивати на території Росії? Мало того, що вони по нас ще стріляють, так ми над головою у себе збиваємо, щоб воно нам на голову падало. Ну, чесно кажучи, оце коли слухаєш е, розумних людей у цьому плані і тих, хто сидить і тримає на гальмах ситуацію, ну, дійсно хочеться сказати, що студент дуже повільно оволодіває матеріальним ресурсом у питаннях безпекової політики і континентальної, і глобальної, і регіональної.
Шкода, що цьому студенту не ви викладаєте політологію. А знаєте, у мене складалося враження, що все ж таки українці мають список заборонених цілей, ну, наприклад, Кремль, так, а, тому що прецедент був, ну і він був в єдиному, а, в єдиному випадку, в єдиному виконанні. Наприклад, російські танкери, які продовжують перевозити а, нафту а, акваторію Чорного моря. Я не знаю, чи є в цьому списку Кримський міст, не буду стверджувати, але ми з вами а, чули розслідування, якщо я не помиляюсь, Блумберг публікував а, заборону вдарити по російському військовому аеродрому, на якому було скупчення отих самих бомбардувальників, про які ви зараз говорите, що, до речі, в часі дозволило росіянам їх відвести далі. А на сьогодні, на сьогодні, о, якщо собі уявити, що подібний список існує, як він може бути модифікований?
А до цього переліку, що вами було названо, пане Дмитре, я можу доповнити ще декілька серйозних об'єктів, які насправді тільки за того, що притримували можливість їх атакувати, невідомо звідки підтримували, притримували, давайте скажемо, вони залишилися і плюгавий фюрер їх зміг сховати і зберегти. А тут дуже важливо розуміти одну річ, що час іде, а він під тиском обставин змінює навіть геть тих, хто не здатен навчатися, студентів. Тобто видно, що цей час змінює, він впливає на ситуацію. Що стосується Блумберга, то я це після чергової цієї брехні про те, що там Таїп Реджеп Ердоган має презентувати трампівську мирну, трампівський мирний план, мені треба зусилля, щоб почати знову його читати. А, як і в попередні речі, тому стосовно Блумберга треба бути дуже обережним з приводу того, що там печатається, як печатається і так далі. Я не знаю, під яким тиском вони що, що там друкують. Тепер принципове рішення. Зрозуміло, що оця е, річ, яку ми сьогодні побачили, тобто якийсь крок в питаннях атаки і тут же зустрічний крок з боку Росії, де натякають на а, ядерне застосування. Я вже не хочу цитувати там а, Медведєва, який говорив про те, що важливо не те, що там робиться, а важливо, що ми всі очікуємо, значить, ядерної атаки. А, це все речі, які ми проходимо весь оцей час, весь цей час, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли з Москви тільки чути про те, що ви ж там не смійте, бо ми можемо бабахнути. Ну, тепер вже може бабахнути і Корея. Тільки Корея буде бабахнути не по Україні, а буде бабахнути в ту сторону. От я очікував, що сьогодні з Вашингтона прозвучить інтелігентно так, з натяком, що ви повинні розуміти, що Україна, як і весь демократичний світ, теж захищений від ядерної атаки. Тому що будь-яке застосування, якщо уважно прочитати, уважно тільки прочитати доктрину Сполучених Штатів Америки, то мова не йде про атаку на по Сполучених Штатах Америки, а в принципі застосування ядерної зброї. Воно отримає відповідь. Тому я сподівався про те, що там чи на рівні Блінкена, чи навіть хоча б прес-секретаря, хто-небудь, а, це ще буде ще трошки пізніше, бо вони ще мають можливість відпочивати. Десь за годинку вони там прийдуть в почуття і почнуть говорити щось у цьому плані. Дай Боже їм розуму, щоб вони спромоглися казати якусь фразу про те, що застосування в нинішніх умовах, в принципі, ядерної зброї отримає відповідь. Дуже важливо, щоб оце коли вийшов цей документ з-під пера плюгавого фюрера, про це сказали французи, британці, американці і так далі. Тоді е, в інформаційному плані оцей снаряд ляже туди, куди треба. І він збалансує інформаційне поле. Бо ви ж бачите, що у цьому відношенні більше грає справу інформація, ніж реальні кроки, ніж рішення, ніж дії. Що навіть привело в те, що український президент не витримав і сказав, ну нащо анонсувати застосування далекобійної зброї. На другий день, правда, всі надрукували об'єкт, який було атаковано. Ну, блискучий варіант, тобто запланували, нанесли удар, і щось там фюрер е, скиглить десь, скулить сидить у норі в своїй. А, бо розуміє прекрасно, що якби рішучості більше було у партнерів України, то він би не скулів би, він вже повісився або пристрелився там би в такій ситуації. А просто застосування ядерної зброї То ми чуємо, ще раз це підкреслю, це з дві тисячі чотирнадцятого року ці розповіді.
Це так, це правда. Я підкоригую, підкоригую сам себе. Значить, це Forbes повідомляв шостого серпня цього року, дві тисячі двадцять четвертого, Україна могла знищити десятки літаків Російської Федерації, але Сполучені Штати Америки заборонили бити атакамсами.
Так.
А, і е, я, мені так здається, та, мені здається, що особливого захоплення не викликала також а, українська атака на а, засоби радіолокаційної розвідки, на загоризонтні радіолокаційні станції Росії. Пам'ятаєте, був такий епізод, а, тому що це така частина того, що називають російською ядерною тріадою, що, мовляв, може вивести з рівноваги Путіна. Ну і ви почали цю ядерну тему зараз, власне кажучи, на неї реагувати, тому що у відповідь е, Путін підписав сьогодні там оновлену ядерну доктрину. А що ви думаєте, це ж, це ж розраховано на наших партнерів. Наскільки Путіну вдасться налякати цим актом підписання? А пар...
Не, ну, пане Дмитре, якби, скажімо, в Лондоні був Борис Джонсон, він би зробив те, що він минулий раз зробив. Сказав про те, що, не дай Бог, вам там в голову почне приходити така думка, отримаєте відповідь. І воно затухло б одразу. А українці від радості злетіли. В кінці кінців люди рішучі прийшли. Я дуже очікую, що е, така реакція буде. Бо насправді це гра на нервах, використанням інформаційних снарядів. Вона насправді, от, е, з точки зору е, такої примітивної війни, вона б не впливала на ситуацію. Але ж ми бачимо, в якому ми знаходимося а, оберті, коли інформація іноді грає рівно стільки, скільки реаль, реальна зброя. І, і, і приймаю цей ваш пас стосовно того, що а українці, які знаходяться, і ми з вами, які знаходимося в цих умовах, ми його вже а, не акцептуємо навіть, розуміючи те, що а, війна як війна. А більше це все впливає, очевидно, на наших партнерів, на наших союзників, які знаходяться під просто це, це скаженючий інформаційний тиск і страх, в якому вони перебувають стосовно того, що, значить, от фюрер може зробити якийсь крок. А, хоча для цього, ну, вчитайтеся, будь ласка, в ядерну доктрину. Там же насправді, окрім слова Білорусь, там нічого більше не з'явилося. Так раніше там було партнери і союзники написано, тепер партнери-союзники і окремо Білорусь як член спільної держави Російської Федерації і Республіки Білорусь. Насправді немає ніяких там причин про щось говорити. Тепер стосовно речей, які відносяться до критичної інфраструктури. Значить, ядерна держава може мотлошити українську критичну інфраструктуру, а Україна, значить, повинна бити тільки по законних військових цілях. Ну, е, хочу нагадати, що Україна – це жертва. А міжнародне право говорить про те, що жертва захищається так, як може, а держава зобов'язана захищати свій народ у цьому плані. Тому оці питання атакувати чи не атакувати Кремль, які були, коли там а, захайпували наші з безпілотником, а, розбили бляшанку одну над, над Кремлем, і вже страшно стало і в Пентагоні, і в європейських столицях, чи там ударили по якихось окремих об'єктах. Ті об'єкти, які є законними військовими цілями, про них взагалі не треба ні з ким дискутувати, а застосовувати все те, що може бути. Інша справа, що а, треба думати про перспективу, бо для того, щоб здійснювати такі кроки, треба розуміти, чим ти завтра будеш захищати власне населення, власну інфраструктуру, власні потужності військові і так далі. Це вже справа тактиків військових, як вони це розраховують, як вони бачать ці речі, як вони орієнтуються в запасі, потенціалі, в спроможностях Збройних сил.
Я згадав ще один дуже цікавий епізод. Це коли росіяни проводили парад військово-морського флоту в акваторії там поблизу Санкт-Петербурга, і міністр, заступник міністра оборони Росії звертався до Вашингтона, щоб Вашингтон домовився з Україною, а щоб не вбили Путіна <laughs> під час, під час цього параду. Я думаю, ви пам'ятаєте цю історію. Небагато часу у нас залишається. Одним із маркерів є, я так думаю, є резолюція Великої Двадцятки. А, ну, тобто саміт відбувся от буквально на, буквально на наших з вами очах. Якою є ця резолюція з точки зору українських інтересів? Що ви можете сказати?
Ну, перше, вона знаходиться ще на виході, тобто говорити про остаточний документ не можна ще. Те, що стосується а, анонсованих речей, що проговорено, то в документі є посилання на резолюцію, яка була в Делі і яка була на Балі, Малайзії прийнята. Таким чином, а вони охоплюють весь перелік проблем попередньої резолюції, бо в цій також буде посилання на попередні речі. Предметом розгляду нинішньої двадцятки є питання голоду. От. Є питання забезпечення продовольством світу. І тому, скоріш за все, буде крутитися все навколо проблеми, бо те, що я бачив з виступу а, господаря, з виступу окремих учасників на ланчі, то там все крутиться навколо двох питань. Очевидно, що в рамках Великої Двадцятки буде зібрана Велика Сімка, де будуть обговорені питання, які принесе на розгляд туди Шольц і Байден. І очевидно, що Я би волів більше концентруватися в цій частині. Що стосується резолюції двадцятки, то я не бачу там великих відмінностей від того поки що, якою вона була на Балі чи в Делі. Скоріш за все, це буде щось таке а, з посиланням на попередню позицію. Я думаю, що всі згадають в Делі, як Нарендра Моді використав цей механізм, пославшись на те, що всі підтримують позицію, висловлену учасниками, а також рішення і резолюцію, яка була прийнята на попередньому саміті. Скоріш за все, підуть на такий варіант. Більшість преси, описуючи проект цього документу, тому що остаточного варіанту ще немає, говорять про округлість, більшість і узагальненість більшість формулювань. Ну, чи то у Лули немає людей, здатних виписати все ретельно і детально, а дехто натякає на велику скороченість цього документу. Ну, попередні, пам'ятаєте, були там за тридцять шість до сорока сторінок. Яким буде цей, будемо бачити, коли він буде оприлюднений. Однак дискусії, серйозної дискусії по питаннях немає, тому що причина тут зрозуміла. Джо Байден йде, немає кому задавати тональність, а решта, коли піднімуть голос, то можуть бути биті тим же самим а, Сі Цзіньпінем чи Нарендрою Моді. Тому і така, таке затища, це приблизно таке затища навколо Великої Двадцятки, як і зараз навколо саміту КОП двадцять дев'ять. Здавалось би, люди вже більше тижня працюють, розглядають питання, як врятувати планету Земля, а про те, що відбувається в Баку, ледь-ледь-ледь які повідомлення приходять міжнародні.
Пане Романе, та дякую. Ну, тобто світ застиг в очікуванні а, дій вже наступної адміністрації Сполучених Штатів Америки, сорок сьомого президента Дональда Трампа. Роман Безсмертний з нами був на зв'язку, політик, надзвичайний повноважний посол України.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.